Вітаю! Сьогодні четвер, тринадцяте квітня, і сьогодні у нас оновлення меблів. Цього разу у нас новинки стоять прямо на вулиці. Ось така газонокосарка, велосипед і столик з парасолькою. Але саме хороше в магазині. Почнемо з розкладних диванів. Тут у нас тримісний диван від фабрики Ікея. Це шкіряний диван, який розкладається допереду. Стан дивану дуже хороший, практично ідеальний. Шкіра м'якенька, еластична, дуже міцна, зносостійка і гарна в догляді. Ось так він виглядає зблизька. Дуже м'які, глибокі сидіння. Ціна цієї моделі всього п'ятсот п'ятдесят євро. Ще одна модель від цієї ж фабрики – це також тримісний диван у теракотовій шкірі. Диван також розкладається допереду. Шкіра подібна по якості, можливо, трішки тонша і яскравіший колір. Сидіння глибокі, м'які. Диван також розкладається допереду, спосіб трансформації – французька розкладачка. Обидва дивани з матрацами. І ціна такого дивану також п'ятсот п'ятдесят євро. Тут у нас столик е, з кам'яною стільничкою. Це стіл-трансформер. У ньому регулюється висота, е, висота стільниці. Він може бути як обідній для дивану, або як е, журнальний. Стільничка опускається. Ціна такої моделі акційна, всього шістдесят п'ять євро. Посередині залу поставили великий шкіряний гарнітур від німецької фабрики «Хімола». В комплекті величезний, фактично чотирьохмісний диван, його довжина двісті шістдесят сантиметрів. Ось цей. І поруч тримісний диван довжиною два тридцять, двісті тридцять сантиметрів. Меблі дуже сучасні, практично в ідеальному стані. Широченні сидіння, поручні, регулюється висота спинок. Ось так вони підіймаються. Ззаду дивани також дуже гарно виглядають. Так, це вид ззаду. Дивани шкіряні повністю і однаково гарно виглядають з обидвох боків. І ціна такого комплекту тисяча євро. Це близько сорок одної тисячі гривень. А тут у нас чудова компактна тумбочка, шпонована дубом.
І ціна її тисяча сімсот гривень. Тут у нас ще один розкладний тримісний диван. Тут спосіб трансформації Sedaflex. Диван можна використовувати для щоденного сну. Гарний стан, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Розмір дивану двісті чотири сантиметри і ціна п'ятсот п'ятдесят євро. Позаду нього ще дві новинки. Тут у нас стіл-трансформер дерев'яний. Він може бути як журнальний, і як обідній, і як розкладний стіл. Його ціна чотири тисячі триста гривень. Під ним ще один стіл-тумба в такому колоніальному стилі, дуже стильна модель. І ціна його лише шість тисяч сімсот гривень. Для любителів кави маємо дві кавових машини крапельних і одна електрична від фабрики Philips. Ці кавові машини триста п'ятдесят гривень і триста, ось ця дев'ятсот п'ятдесят гривень. А ще у нас є свіженька воскова паста, ароматна і ще тепла. Навіть етикеток ще не поклеїли. Ціна такої баночки всього сто вісімдесят гривень. Ще одна чудова новинка сьогодні – це ось такий гарнітур. Тримісний диван реклайнер трансформер і до нього в комплекті крісло, також з реклайнером. Тут опускається столик, а так регулюється сидіння. Додатково можна опустити спинку і ось так її зафіксувати. Крісло так само регулюється і опускається спинка. І ціна такого чудового гарнітуру всього вісімсот євро. Також у нас є аналогічна модель без крісла у світлій шкірі кольору слонової кості. Диван також вміє відкидати спинки, підставляти столик. Дуже стильна і класна модель. Такий диван без крісла коштує п'ятсот п'ятдесят євро. І виробник цих диванів – фабрика Хімола, Німеччина. Тут у нас тримісний диван е, у кремовій шкірі. М'якенька затишна модель для комфортного е, і приємного відпочинку. Ціна його чотириста п'ятдесят євро. Журнальний столик з круглою товстенною стільницею, гляньте на це чудо, всього за вісімдесят євро. Дуже гарний стан, стильний дизайн, мінімум декорів, гарно для сучасних інтер'єрів. Ще один столик, це вже новий, всього за тисячу гривень.
Італійська фабрика Нієлі пропонує ось такий стильний диван у білій шкірі з сидінням з тканини. Чохол знімається, можна прати, дуже зручно і практично. Ціна такої моделі шістсот п'ятдесят євро, до Великодня ціну знижено до шістсот євро. Поспішайте придбати по вигідній ціні. Ще одна акційна модель – це ось такий двомісний диванчик в теракотовій шкірі. Його ціна була триста тридцять євро, зараз можна придбати всього за двісті сімдесят євро. Дуже гарний і класний диван за такі гроші. Поруч ще один акційний диван. Його можна використовувати для сну, і він зараз зі знижкою коштує всього триста дев'яносто євро. Ще у нас залишилось два комплекти честерів. Ось такий е, е, гарнітур трійка і двійка е, в такій кораловій шкірі. Його ціна вісімсот п'ятдесят євро. До Великодня ви можете придбати його з гарною знижкою всього за вісімсот євро за набір. Інший гарнітур – це трійка з двома кріслами. Їх, до речі, можна придбати окремо. Тримісний за п'ятсот шістдесят євро, а крісла по двісті євро. А ще у нас є морозильна камера по акційній ціні всього за п'ять тисяч п'ятсот гривень. Морозилка досить така вмістка, і гляньте, що ми в ній тримаємо. Прикольно, правда? Тут ми маємо ще два столики круглих. Або ось такий кований столик на основі старовинного колеса з скляною стільницею. До речі, колесо реально обертається. І його ціна двісті п'ятдесят євро. А ще у нас багато кутків. Наприклад, ось цей від італійської фабрики Натуцці за вісімсот сорок євро. Білосніжний німецький диван зі знижкою всього за сімсот сорок євро. Ще один бронебійний німецький диван зараз зі знижкою за сімсот п'ятдесят євро, темно-коричнева шкіра. Італійський диван від фабрики Натуцці з пуфиком за сімсот євро, дуже довгий і зручний. І ще одна крутезна модель від тієї ж фабрики Натуцці всього за шістсот євро. Дуже, дуже, дуже хороша ціна за диван. Його можна в комплекті придбати з кріслом і з тримісним диваном. Ось так виглядає повний комплект. А ще нам привезли валізу і декілька дорожніх торбочок.
На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки і деякі акційні пропозиції. Розпродаж меблів діє до Великодня і, можливо, ще декілька днів після свята. Рекомендую не зволікати і хочеш замовляти меблі, бо цього разу дуже цікаві пропозиції і вони швидко продадуться. На днях будемо робити більш детальніші фотографії і відеоогляди меблів, а тим часом запрошуємо до нас в магазин. Всім, хто додивився до цього моменту, дякую за перегляд. Рекомендую підписуватись на наш канал в YouTube. І бажаю всім нашим глядачам гарного, мирного Великодня і веселих свят.